Вітаю в ефірі «Суспільне новини Черкаси». В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Пошкоджені будинки від уламків російської ракети. Куди звертатися за відшкодуванням?
Консультацію надали, але звертаються до нас не всі.
Снаряди часів Другої світової війни викопали в середмісті Золотоноші.
Чудо, що не сталося ніякої трагедії.
Як працює виїзна паліативна бригада?
Звісно, без неї було б тяжело.
П'яти квартирам, власники яких звернулися до департаменту житлово-комунального комплексу міськради, потрібен капітальний ремонт, розповів виконувач обов'язків директора департаменту Андрій Наумчук. Втім, каже, людей із постраждалих квартир звертається небагато. Нагадаємо, 21 вересня уламки російської ракети влучили у готель у середмісті Черкас, пошкодивши прилеглі будівлі. Феофан Головко з того часу у своїй домівці не живе. Нині чекає на ремонт. До оселі навідався разом із кореспонденткою Тетяною Ревою.
Розтрощене скло біля будинку де-не-де лежить і досі. З пляшкою прального порошку пан Феофан повертається до своєї квартири.
Оце ж було все розбите і повилітали всі замки.
З часу, як уламок ракети пройшов повз його домівку, чоловік тут не живе.
Вона вдарила в дверну коробку в стінку, змінила рух, направлення руху. Пішла вона по траєкторії, вона пішла, ударила вона в ці двері, вони були відкриті, пробила оце ці двері, так? А потім там, значить, в углу стояв холодильник.
Віконне скло вилетіло, впала міжкімнатна стіна. На щастя, каже Феофан Григорович, брили бетону полетіли не в його бік.
Спочатку, як я сюди заходив, мені було важко. Я заходив, воно все там, потім воно, я так трошки почав вже привикати, що воно так, що по-другому воно вже не буде.
Вранці 21 жовтня зупинився й настінний годинник.
Це все трапилось без 26, я не чіпаю. Поки не чіпаю, не заводю, хай воно все так поки буде, поки я повністю не відремонтую оцю кімнату.
Нові вікна чоловік уже придбав.
Я пішов і закупив ці вікна за ту суму, яку з розрахунку, що влада мені її поверне.
Їх вартість має компенсувати міськрада, говорить виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук.
Компенсація постраждалим виплачується в залежності від площі пошкоджених вікон. 10 метрів квадратних, то компенсація складає 37 тисяч. Крім цього, міська рада на свої зобов'язання взяла відремонтувати дах на будівлях, яка 182 і 184, які пошкоджені, і вікна у під'їзді у всіх будинках, які також зазнали пошкоджень. Таких будинків у нас 14.
Для цього мешканці пошкоджених осель мають до них звернутися.
Спочатку До департаменту житлово-комунального комплексу для проведення обстеження, щоб визначити площу. І потім департамент соціальної політики саме для виплати компенсації.
Аби отримати гроші на відбудову квартири, її власник, зі слів Андрія Наумчука, може скористатися держпрограмою «єВідновлення».
Вона подається в електронному вигляді в Дію. І після проходження, погодження відповідних процедур, то власник також буде отримувати кошти додатково. Після обстеження таких 5 квартир, на жаль, у нас є, яким потрібна така допомога. І ми вже двом квартирам таку консультацію надали, але звертаються до нас не всі.
Нині Феофан Головков чекає зарахування грошей за придбані вікна, витирає пил та сортує речі для прання. Розповідає, аби полагодити решту, вибиту стіну, тріщини та пошкоджені двері, допомога йому теж потрібна.
Склали акт ми з владою. Я хореограф, бібліотекар, медсестра. Це невеликі зарплати.
Феофан Головков каже, після ракетного обстрілу слова підтримки чує звідусіль – від знайомих, родичів та колег. Чоловік працює хореографом в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Зараз це джерело його енергії та натхнення.
Все це упакуємо і поставимо на стірку. Будемо виходити в люди.
Тоді ж пан Феофан спробує завести годинниковий механізм і почути його дзвін.
Тоді я йому скажу дякую, що ти витримав, да, все це, так як і я, да, і його заведу.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
На Черкащині обладнали понад 1600 укриттів. Це в 4 рази більше, ніж торік, розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, усі споруди пройшли перевірку, з них близько 300 потребують доопрацювань. Також голова ОВА додав, навіть такої кількості захисних споруд не вдосталь, аби забезпечити потреби всього населення області. Тож наразі створюють додаткові модульні укриття.
У нас є три категорії укритть. Це сховища, їх у нас 143. Це протирадіаційні укриття, їх у нас 213. І понад 1300 – це у нас найпростіші укриття, до яких ми відносимо всю систему підвальних приміщень, які відповідають нормам. Загальної цієї кількості трошки більше 300 укрить, вони є не готовими до використання. По різним причинам. Це і стан самого укриття, це укомплектованість самого укриття, це наявність відповідних дотримання відповідних умов, які висуваються тим же самим Міністерством надзвичайних ситуацій. От. І наразі робота на деяких напрямках, в деяких територіальних громадах ще продовжується.
Півтисячі снарядів часів Другої світової війни викопали в середмісті Золотоноші. На них натрапили, прокладаючи траншеї для каналізації до будинку дитячої та юнацької творчості, розповів заступник міського голови громади Олександр Флоренко. Більше в сюжеті Тетяни Реви.
Золотоніський парк – місце відпочинку та прогулянок, небезпека за стрічкою. Про це сповіщає ось така табличка. Усе через знахідку.
Виявили артилерійські боєприпаси часів Другої світової війни.
На них натрапили комунальники, викопуючи траншеї для комунікацій, говорить заступник начальника частини піротехнічних робіт управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області.
Приїхали на місце і почали працювати.
Також знайшли і залишки людських кісток. На подібні знахідки тут натрапляли і 40 років тому, розповідає заступник голови Золотоніської громади Олександр Флоренко.
Екскаватор, який 40 років тому викопав також на цьому місці снаряди, і <laughs> пройшло 40 років, він знову, цей самий екскаваторщик при цих самих роботах, знову потрапив на ці снаряди. На цьому місці колись був і госпіталь німецьких окупаційних військ. Потім після деокупації Золотоноші тут були штаби радянських військ. Тобто, ну, зараз експерти скажуть, що це снаряди кому не належали.
Про історію цього місця пан Сергій чув від батьків.
Казали, що ще лежить, ще не все достало. Наскільки я знаю, то казали, що склад тут був.
Добре, що боєприпаси не здетонували, говорить пан Олександр.
Чудо, що не сталося ніякої трагедії, тому що перші два снаряди дістав ковш екскаватора.
Зі слів заступника начальника частини піротехнічних робіт Ростислава Говорухи, далі снаряди транспортують на підривний майданчик, де їх мають знищити. Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Ракетний удар по багатоповерхівці в Умані вважав досягненням Росії. Так речниця СБУ в області Катерина Друга розповідає про чоловіка, якого правоохоронці підозрюють у виправдовуванні та запереченні збройної агресії Росії. З її слів, він проводив агітацію серед односельчан, а на вигук «Слава Україні!» відповідав «Слава Путіну». Чоловіку загрожує до 3 років ув'язнення.
За даними слідства, прокремлівським прихильником виявився мешканець Уманського району. Зловмисник відкрито пропагував приєднання територій нашої держави до складу Росії. Зокрема, заперечував військові злочини загарбників. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили пропагандисту про підозру за частиною 1 статті 436 прим. 2, тобто виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Допомагаємо і пацієнтам, і їхнім родинам. Так про роботу виїзної паліативної бригади розповідає її психолог Сергій Псюрник. Служба працює з 2014-го. Протягом року до них звертається щонайменше 250 людей з невиліковними хворобами. Проте досі є ті, каже чоловік, хто боїться попросити підтримки. До Всесвітнього дня хоспісної паліативної допомоги, який відзначають у суботу, 14 жовтня, наша знімальна група побувала на одному з прийомів медиків та дізналася про особливості їхньої роботи.
Мобільна паліативна служба із плановим візитом у 69-річного черкащанина Леоніда Бойка.
Зараз будемо подивимося трошки, да. Дивимося, як ваш стан, послухаємо, добре?
Чоловік має невиліковну хворобу – ХОЗЛ. Це порушення руху повітря у легенях, що ускладнює дихання.
Глибоко дихати не треба, як завжди.
Поруч підтримка, улюблена кішка Мурзілка та дружина Тетяна. Каже, чоловік хворіє 10 років, останні два не виходить на вулицю та постійно на кисневому концентраторі.
Був інсульт у нього, а потім ще й ХОЗЛ підключився. Йому стало хуже, але я його доставити в лікарню не можу, так як він лежачий і потрібен кисень. Я звернулася до сімейного лікаря, вона дала направлення в паліативну службу.
Відтоді, додає, допомагають із необхідними процедурами і з порадами.
Як покормити, що потрібно давати, кормити чим, як ставити крапельниці, дивитися за хворим. Поки ми в більшій допомозі не нуждаємося.
Підтримують і психологічно.
Сказати чесно, це важко перенести, коли ти розумієш і осознаєш, що людина невиліковна.
Спасибо паліативній службі. Конечно, без неї було б тяжело. Підтримка, конечно, сильна. Прийде, ну він як чоловік, він поговорить з тобою, і тобі легше становиться.
До кожного пацієнта потрібно знаходити свій підхід, розповідає лікарка-терапевтка Катерина Погоріла. Вона працює у цій сфері 35 років, та й робота на виїзді має свої особливості.
В стаціонарі це ж таки більша команда. Ми впевнені, що медсестра зробить все як положено. Це все ж таки лікувальний заклад. Вдома завжди якось перезванюємо, турбуємося, чи все виходить у родичів. У нас постійно існує група пацієнтів, які лікуються вдома. Фактично це зазвичай 30 осіб, багато хворих з онкологічними захворюваннями, з наслідками тяжких інсультів, серцево-судинними захворюваннями, тяжкою серцевою недостатністю. Це основні наші хворі.
Зазвичай люди до них звертаються запізно, каже психолог паліативної служби Сергій Псюрник.
Чим раніше ми зустрінемось, тим більше ми зможемо допомогти. Ми разом з сім'єю покроково вирішуємо, як покращити якість життя того пацієнта.
У місяць можуть робити до 200 виїздів, каже чоловік, та найскладніше для нього.
Коли привикаєш до пацієнтів, іноді заводяться у нас такі подружні стосунки.
Але ж я розумію, що наша дружба на якийсь термін.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Ортопедичні рюкзаки, зошити та матеріали для творчості подарували сім'ям військових волонтери благодійного фонду «Мрія», розповіла його регіональна керівниця Олена Кавенська. Організація допомагає родинам загиблих, полонених і зниклих безвісті воїнів Збройних сил України. Допомогу профінансували українські бізнесмени. Яким така підтримка, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Півтора року без жодної звістки про чоловіка, розповідає черкащанка Дар'я.
У минулому році, на жаль, на даний час зникли безвісти вже 1,5 роки. Але ми надіємося, віримо, що тато повернеться.
Говорить, увесь свій час приділяє вихованню п'ятирічного сина. Для нього й отримує канцелярію та рюкзак.
Це достатньо зекономило, тому що навіть на підготовчу я витратила близько 1000 гривень, щоб дитині на перший час купити канцелярію.
Дитячий набір сформували так, аби його вистачило на весь навчальний рік, каже регіональна керівниця благодійного фонду «Мрія» Олена Кавенська.
Пенал у нас, ножниці, фарби, клей, все, що потрібно дитинки для навчання.
Додає, не з чуток знає, що зібрати дитину до школи справа не з легких. Зі слів Олени Кавенської, організація опікується тисячею родин. Шкільні пакунки сьогодні отримали 13. Гроші на фінансування благодійного фонду «Мрія» надають бізнесмени.
Півтора роки, навіть більше, у нас війна, і, на жаль, таких сімей стає більше. Пропонуємо, в кого є дітки, а в них практично всіх є діти, хто йде в школу, хто вже ходить. І ми так, разом з командою вирішили допомогти.
Отримати допомогу можна, звернувшись до регіонального представництва фонду.
Коли дружина, втрачає свого годувальника, який там в полоні, який пропав безвісти, то всі ці побутові моменти йдуть на її плечі. Тобто зібрати дитину в школу, кормити дитину і ще й, звісно, чекати свою кохану людину з полону.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.